Жінка пережива за целюліт 50 кілограм чи 45. Хлопчик, горобчик. По-перше, бачите, от дзеркалюються вікна.
Капучино.
В тебе лате. Там. <laughs> Бо я думаю, що нам би і 30 хватило, але бабушки фотку ж робили на полароїд. Ось моя. Добрий ранок. Це саме той ранок, коли ранок починається з кави. Поки я там трошечки прибиралася, пінка, звісно, трошки осіла. У нас
Це капучино.
В тебе лате, там менше кави, а більше молока.
Хорошо, да.
О, малий дригі-дригі робить. Столик із балкона.
Ай-яй-яй.
Ідемо ще. Баді тут сидить, бо не дає житті. Коля там спить. <laughs> Я тут трішки поприбирала, ну, посуду поскладала. Торт і ще мені кава прийду. Заберу. Ще треба мені квіти попідрізати, піони вже викинути.
Угу. Давай. З пісочним дном, да?
Ні, безквітне.
Безквітне.
Да. Вчора посиділи хорошо. От. І трішки виспались, не виспались, то таке вже. Головне, що мама виспалася з дороги. Баді їй не давав житті, то баді у нас спав у ванні. Надо, щоб ти попробувала моє мушку, Максим.
Угу.
Куди треба взяти? Уверх, вниз?
Угору.
О, зараз.
То ти виключила.
Ні. Ау.
Що ти локаєш?
Сину, сину, ангел мій. <laughs>
О, ти співаєш.
А як?
А як? От мами, добре утро.
Вообще.
Що ви там на рибалки чи де? Ні?
Слабо.
Мабуть, Какашку, каже, вбили у меня, а я воняю, а воняла.
А що там? Да, а де? Де какашка? А, памперс. <laughs> Я думаю, де, може, десь на окові чи десь із носа козя вилетів.
Ні. Таке в мене у штанях. Букашки, какашки воняють, воняють, і мені юбку щипають.
<laughs> Поки бабушка тут он баває, там квітками займалась.
Що це таке? Я буду дрімати. Я дрімати буду. А мама какашку тобі не вийняла. Він вже дрімає, да?
<laughs> Ну, дріма, зараз підемо на вулицю, то він буде дрімати.
Каже, дай вийми кукушку, букашку, кукушку.
Бабушки фотку ж робили на полароїд. Ось моя.
І я маленький хлопчик, виліз на стовпчик.
І ото що оставляємо. Бабушка он баба. <laughs>
І п'ятачок такий.
Чики-чики-чики, ріки, чики, чики, чики. Ой, він зразу, ой, очі, очі під лоб.
А він зразу очі.
<laughs> Зараз. Зараз я забираю. А це, в общем, то, що Україну тут теж зробили мамі. Ой, давай, давай, фокус. Де ти є, блін? Давай. Не хоче фокусувати.
Не тримай, мама какашку виніс.
О. Зараз я ще, да, і передіну його на вулицю тепліше.
Передіне і підемо.
Не хоче фокусувати.
Гуляй.
Давай. Бо ще тут ми поза. Ага, ось. В общем, із роддома ось фотку. Оце. В общем, мамі треба таку стопку робити, бо ще будуть із хрестин, і ще з чогось. В общем, таку стопку.
Ксюша, мені багато дуже не роби.
Ну, добре, але з хрестин ще зробимо. А ось, а це Максимові треба віддати, а це для Коліних, ну, для Коліної мами.
Ну, там внучка
Блін, давай фокусуй. В общем, да, для родичів.
для родичів.
Це треба повіддавати. Ну, а тут у нас он, бачите? І тепер треба з бабушкою фотку туди кинути.
Мама, я скину.
Прогулочний день. День один.
Утро, утро.
День один прогулка.
Да.
Взагалі сьогодні ще будемо ввечері точно гуляти, в обід хто знає, пішли туди. В обід подивимося, яка буде погода.
На ту сторону?
Да. Баді, давай! Быстро! А ну быстро, давай, давай! Кабан. Ти то тебе, тепер ми будемо тебе постійно брати, бо Коля не завжди його хоче брати в обід. Ну, йому жарко, він лягає і все.
А тоді цей.
Фух, кави попили, торта поїли, тепер розхожуватися.
Ну да, щоб целюліт не наростав.
Такий целюліт. Гляньте, жінка пережива за целюліт 50 кілограм чи 45.
А, це у вас тепер буде. Да ні, більше, Ксюша. Мене
51 і 5.
кістки побачили.
Угу.
Отак.
Дивіться. Ну переживай, який, мамо, от який, а ось повернися. Який у неї тут целюліт, ну ви гляньте. І пішла, як будто мама рожала. <laughs> Пішли. Ей, кабан. А де Коля? Де Коля? Быстро! То вже унюхав якусь там пісюшку і все. Пішли, давай быстро. Быстро доганяй бабушку. Быстро, быстро, давай. Давай. Ай. Ой, подожди, дай я поп'ю води там є. Бабушка приїхала. Давай, давай, не? Не, ну є таке. Ой, сиди отам попробуй, на отой кружок. Тобі те понравиться. Стаєш і просто, да, отак, отак, ага. Баді, стой. Акуратно, да, бо там і просто. О. Оце твоя тема. <laughs> Баді, стой. А це і рветься. Да, там ногами отпихаться, а там руки вверх піднімать. І там руки вверх піднімать. О, а отам іди, отам ще оте дальше. Отам, де ставать. Ноги розводить, розводить. Да, навірно, да, щось таке.
Тренажер, отаке тільки Як ми на море їхали, там трошки не таке.
<laughs>
Ну, у мене так, як і на машинці швейній, на ручній, то у мене вона строчить назад.
Бабушка займається, поки ми. Так, а ну напишіть мамі, йде коляска чи ні? <laughs>
О, у мамі завжди все йде.
Йде коляска, мам. О, знаєте, що мені сьогодні... Диви на нього. Баді там он.
<laughs> Сфотографує.
Просто баді. Ми йдемо і баді.
Заморився сьогодні ходьбою.
Баді, що вже все? Мені сьогодні снилося, що я до дочки говорила.
Другий раз. О,
Мама каже, я вже не приїду на слідуючий год, щоб ти розуміли. А я кажу, нічого, як я дочку народжу, то приїдеш. То це вже треба вагітніти. Щоб... <laughs> Ні, я не готова.
може, може, ночі ви вже зробили?
Ні, ночі не робили, я не готова. <laughs> Чи мама каже, на слідуючий год не буду їхати, бо тяжко дорога. Бо мама і в минулому році таке говорила, що на цей год не приїде.
А з кожним роком то важче, а я сутки отходжу чи двоє, поки тут.
Ну да, мама каже, я не приїду, не приїду. Але в минулому році так само. Мама каже, все, вже каже, не приїду, не приїду.
Ти бачила, скільки таблеток вчора випила?
А я кажу мамі, а чого, як ми будемо вагітні?
І прийшлося їх.
І, хоча я вже туди, там пару днів була вагітна, коли ми були на морі.
І не знала.
Да, і не знала. І так ото, а як буду вагітна, а як щось. І так, в общем, вийшло. А мама каже до тата, все, уже на следующий год точно не їду, хоч через год їздить чи що. І це, <laughs> папа каже, мовчи, бо то каже, вдруг, каже, внучка буде. <laughs> Ой, бачиш на балконі там далі теж багато квітів.
Ну, воно вроде не так красиво.
Угу. Але видно, там хтось теж любить дуже квітки.
Ну, да. Так внизу, так ти бачила, вони чуть не внизу заставлені.
Що ми гуляємо вже. Да, все. Там ні, там помідори якісь або щось таке росте.
Ага, навіть таке має огірків насадити.
Да, можна і огірків <laughs> насадити.
О,
Я не нажала, не знімала. <laughs> Кажу, гуляємо вже десь час-півтора. По морожену з'їли, в парк сходили, малий щось почав там, я кажу, мам, пішли в сторону дому. Хай малий ще, може, проснеться чи що. Але он почали ходити і нормально. У нас сьогодні тепло, але вітряно. Ну вітер такий, плюс-мінус. Холодний, не холодний, отакий якийсь. Що? А що, додому вже йдемо? Пішли ще один кружочок, поки спить.
а, та ти так ти сказала додому, додому.
Ні, я просто тут вокруг дома, що якщо проснеться, то недалеко бігти додому, бо не брали ні накидки, щоб цицюху прикрити, <laughs> нічого, ні подушки, щоб кормити.
Ні, ти ж
Хай зять віддихне від нас.
Ой.
<laughs> Да, зараз знов в коментарях напишуть.
Ти дивись, як ми фотографували, навіть він мене обняв.
О, даже.
Даже обняв.
Бо зараз знову напишуть: "Боже, Коля безлаберний, нічого".
Ні, і влибався вчора такий довольний.
<laughs> Даже влибався. Бо хтось написав: "Боже, Коля такий зацькований, ніколи не улибається, постійно недовольний".
Ні, нормально. Він радий, що теща приїхала. Де Ксюша твій цей?
Да, зараз вам балкон покажу свій.
Я так тільки одіяло я там розвісила.
А ти бачиш, як оцей от дзеркалює, що ми заклеїли?
Да. І хорошо.
Пишуть, що Коля недовольний. Але що, я, знаєте, як уже.
Він заморюється, чоловік на роботу.
Ні, <laughs> ні, мам, це на відео. От добре, я вчора сказала, коли блогер в сім'ї. Коля у мене не публічна людина, він не любить ні фоткатися, ні зніматися. Як я йому кажу відео снять, то в нього очі під лоба заходять. Так же само і Олексію. Олексію треба настроєння, щоб зняти. Мама теж раніше не любила ні фоткатися, нічого, ні відео не знімати. І зараз мама теж не любить, але знімається. <laughs> Бо це пам'ять, це пам'ять. Класно тоді включити і передивитися відео, наприклад, як було 2 роки назад чи що. Це класно.
Треба щось придумати. Ну да, там під столом ось сюди треба виставляти, бо воно там поруч.
Що?
Ну, от тут красиво, тут стоїть ця квітка і
А що, під стіл, типа, щось треба?
ну, там під столом ти ставиш. Ну.
Ні, я ставлю із-за того, що тінь. Я й оті мітіолам тим теж не нравиться. Диви, диви, той лягає.
Тут жеки.
Мітіолам теж не нравиться, що жарко, вони дохнуть. А ото і цвіток, що то ти кажеш, тля, на ньому знов тля, що з нею зробити?
Угу. Я бачила. Ти знаєш, треба якийсь купити средство, щоб побити.
Та, блін, средство. А щоб не купляти в домашніх условиях.
Не знаю.
Напишіть от тлі, що там треба зробити. <laughs> Дивіться, в кого найкращий балкон.
Я бачила, то треба, а ти його, Ксюша, а ти його візьми і під цим, під душем помий.
Не, вони не злазять, вони липкі.
А там а так як піде низом, там отакі бурульки, то
Вони не воно все обліплене, мам, в тій тлі, і це, і ти навіть не можеш їх зняти і почавити, бо ти чавиш цвіток.
Я поняла.
Баді, стой!
То треба просто, а якби справді легенький содовий розтвор зробити і повитирати.
Так, дивіться. По-перше, не знаю. По-перше, бачите, от дзеркалюються вікна. Ми позаклеювали вікна, тепер нас ніхто не бачить оттуда. І ті отдзеркалені вікна відбивають сонце, і не так жарко в хаті. По-друге, там на балконі багато квітів. Бабушка, не йди, бо я зараз баді тягне. По-третє, я сьогодні пообрізала їх взагалі. Мама посиділа з малим, а я там на балконі робила вещі. У нас там вікно відкрите, бо там провітрюється теж, бо там у нас або поломане на то, щоб отак на провітрювання, або просто, ну ні, ну должно на провітрювання відкриватися, а, напевно, поломане, бо я не можу його відкрити. Тому балкон відкритий. А того у нас там <laughs> постійно вікно відкрите. Так, ситуація яка?
Ми сидимо, малий, малий дрімає у бабушки. І тут взагалі ще один внучок хоче до бабушки, але мушу я сидіти.
Бабушки рук мало.
Ого. Ти моя собака, собака, барабаку, да-да-да. Кіно якесь дивимося тут. Трагічне. Якесь для підлітків, да, таке? Трагедія кіно. Ой, ти, боже моя, ти. Ой-ой-ой-ой, який скучав я мамуля. Ой-ой-ой-ой.
Щас, щас, щас. Він так дивився в одну точку, як будто би когось побачив там.
Тільки що теж гус казав.
Ой, ти, господи. Дивився, дивився і губки знов так складав, складав. Ось диви, ось дивись, він там як будто би когось бачив. Ось диви, на його сам взгляд.
Та він туди дивиться.
І щас Ні, він дивиться в одну там десь точку. Ось диви, як туди він улибає. А ну, стой. Ні. І він туди так дивився, і якби когось того бачив, він улибався, ті губки раз, раз складав і каже: "Агу". Да, а ну ще раз так.
<laughs> Я вже, каже, не буду.
То так, каже, случайно.
<coughs> Вже камера включилась, він на камеру постановлений.
Ай-яй! Що ти, баба, таке кажеш? Ну що ти таке казала? Казала, казала і нічого не зв'язала. До куці, да? Не зв'язала, ні. Куч, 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 куч.
<laughs> Мама Стіпашку так цей болтихала на подушці. Ну і цей приходить і мене бабушка болтихай, да?
Де, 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 де. О, ляга. О, так, люлі, люлі. І ногами дригає.
Ой, я не можу. А ти що, дитё моє? Ой, а ти що, хлопчик мій маленький, да. У нас тут тільки що, <laughs> я не можу з нього. У нас тут тільки що поломка була, затопили трохи сусідів. Але вже вирішили, труба у нас забилася. <laughs> Через раковину витікала вода, стиралка. Да, сину? <laughs> Я не можу. Об'їлася, цукерку їла. Я їду сама, знову ж таки. Та ладно, я покормила малого. Я їду в KFC. Бо мама хоче тих печених крил перчених. Ну, ми хотіли пішки йти, потім зрозуміли, що з Баді це буде максимально неудобно. І, в общем, невідомо, чи малий, ну, нормально, бо нам, ну, до KFC, я не знаю. Ну, напевно, б нам би трохи часу зайняло туди сходити, поїсти, потім назад. І не знаю, чи малий би вилежав скільки. Тому прийнято було рішення, що Я їду на цей KFC Drive, <laughs> купляю крила, ну, замовлення, приїжджаю додому і ми їмо, а потім йдемо гуляти. Але гуляти будемо йти пізніше, десь 5:30, через 2,5 часа, але думаю, що півчаса мені це займе. Все. Тому я їду в KFC, мама з малим. Коля тільки що ж там ремонтували вони з Андрієм тую поломку. Ну, кожному є справа. Де той зелений? Я замовила відро на 50 крил, гамбургер для Колі, зінгер, без всяких добавок, самий дешевий. До цього відра йшло 6 порцій фриток. Я замовила ще 9 соусів. От. І то мені вийшло 132 злотих з копійками. Я знаю, що ми 50 крил не з'їмо, але будемо завтра доїдати, можливо, навіть післязавтра, хто його зна. Але, а вдруг би ми 30 взяли і нам би було замало. Мені найважливіше, щоб мама тих крил <laughs> наїлась. Тому чекаю на своє замовлення. І їду далі, мені треба купити, мама каже, купи мінеральної води, бо, напевно, буде сушити. Мінеральної води і коли або якусь мірінди куплю для нас із чоловіком. Бо мама не захотіла солодкої. До речі, вовремя я під'їхала, бо я приїхала, тут було пусто. Провіряю, чи зуби не чорні <laughs> від цукерки. А за мною вже дві машини, може там і три, не бачу. Бачу, що за мною зайнято. Я перша в черзі і за мною люди. Так що повезло попасти без черги. Блін, звісно, класно, що в машині кондьор, але головне, щоб цим кондьором не застудитися. Ой, так приємно, звісно. Бо кондьор — це така тема обманчива. Але ми його зробили через те, що, наприклад, от я би вийшла раніше на 10 хвилин з малим, я тут аби охладила трошки, щоб не було такої жарюки. Бо, блін, ну я ще розумію, по місту можна вікно відкрити, але коли по автобану їдеш, ну, вікно ж не відкриєш, щоб дитині не було жарко. Того й зробили кондьор, звісно. Грошей вивалили, але добре, що є. Добре, що зробили. На вулиці нарешті літо. Вітер душно і вітер теплий. Хоч з утра був прохладний, а зараз теплий. 22 градуса в машині показує. Насправді не знаю скільки. Що то моє за... А, сьогодні неділя. Всередині теж, мабуть, багато людей.
Добре, що я не там ззаді стою. Ну, все. Добрі крила. Соус попробуй, цей соус дуже добрий.
Угу.
Ну все. Кажу, взяла 50 крил, щоб мама наїлася. Бо я думаю, що нам би і 30 хватило, але, блін, трудно.
Угу.
А що, не брав ті гамбургери?
Що?
Тобі не брав?
Ні, бо я крила тільки, не брали. Хлопчик, горобчик. Хоп, по кочкам, по кочкам. Маленьку, щось там, як там було? Ямку, хоп. І отак, знаєш, ноги, коліна, хип.
Ні, не згину.
Так, бабушки метод свій, подушечка і пошли.
Трошки лежу.
Я пам'ятаю, мама мене так колихала. Ну, тільки я не помню, не...
Ні, я на ногах колихала.
Да, але я пам'ятаю не в такому <laughs> возрасті, а вже коли...
І здорова, ні, і здорова подушка. Я вже маленька була.
Да, здорова подушка на ноги, і я вже так не вміщалася, як оце... Що я хочу Максю і Максю, Максю і Максю. Стіпашка не вміщалася на подушку, то на велику.
Мама,
Я кажу: мам, поколихай мене. І мама отак ложила подушку, ноги ось сюди, ні, ось сюди на бок, і голова, і мама дригала нас.
ноги за себе.
І он Стіпашку так само. Да, Стьопік? А Стьопік уже дрімав, але прокинувся. Прокинувся, бо у нас сьогодні ми прийшли із прогулянки. Він на вулиці почав квизять, прийшли, я почала його кормити, почав кричати, хто зна, чи то коліки, чи то хто зна, настроєння в дитини не було.
Та все може.
Ну да, може просто вечір такий, хто зна. Всі ми люди, <laughs> настрій раз є, раз нема. Ну і пішли ми з Колею його покупали, я його цицюню тики-мики. Ну і хлопчик від'їжджає потрошки. Так я не можу з нього такого горобчика. Ну і я прийшла, <clears throat> кажу мамі, бабушка побав трошки, <laughs> піду я помитися, піду, кажу, перекушу щось. Та ну да, вже 8:30, слухай, він учора в таке время два рази вже засипав в ночну. А сьогодні щось йому не йдеть. Ну, таке щось. Я взагалі не знаю, щось там нашкреблося, оце на влог чи не нашкреблося. Чи треба з 2 днів зробити, не знаю. Якщо що, то скажу вам <laughs> завтра дякую за перегляд. А якщо не нашкреблося, то запрошую в завтрашній день. Якщо ви дивитесь цей влог, додивились до цього моменту, то ви зрозуміли, що на влог нашкреблося, і я його сьогодні змонтувала. Я би хотіла кожного дня монтувати влоги, поки У нас родичі, поки мама тут. Я б хотіла кожен день влоги виставляти, але я розумію, що це нереально. Тому буду намагатися робити кожного дня влоги. Але якщо будуть якісь цікаві дні, або я буду змучена, або ще якісь казуси, то, надіюся, хоч через день будуть влоги. Або через день, або кожен день. Такий у мене план, але розумієте, що я мама. У мене в гостях мама, вірніше, у нас. От. А ще там плюс-мінус через деякий час ще буде цікавіше. Хочеться теж відпочити і насолодитися моментом. Але хочеться, звісно, і це знімати, це, як то кажуть, запечатліть все на камеру, щоб нам було на згадку. От поки що нормально мені йде, але обіцяти, що кожного дня будуть влоги постійно, я не буду. А зараз дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Далі цікавіше.